Добрий день, малята!
Привіт, друзі! Подивіться, хто до нас прилетів. Справжній папуга.
Бідолашна пташка випадково залетіла до нас у вікно. Напевно, так само випадково й полетіла від свого хазяїна.
Тітонько Сово, я щось не розумію, чому папужка такий сумний? Навіть їсти не хоче.
Тоді давай я тобі розповім одну історію, котра відбулася в африканському дитячому садку. Думаю, вона буде цікава і тобі, і малятам, і, можливо, папужці. Якось вранці разом з іншими малятами у дитячий садок прийшло дивне звірятко. Всі стали розпитувати новенького, хто він і як його звати. Але звірятко тільки видавало жалібні звуки, і ніхто його не розумів. Коли ж почалася гра, звірятко розвеселилося і, здавалося б, забуло всі свої біди. Настав час обіду, батьки приносили своїм дітям їжу, левеняті молоко, зеброці стеблинки соковитих трав, слоненя вихователька пригостила бананами. Тільки новенькому звірятку ніхто нічого не приніс. Вихователька запропонувала йому банан, але малому він не сподобався. «Хто ж ти такий?» – питала вихователька. «І що ти їси?» Але у відповідь звірятко тільки жалібно плакало. Тоді малята почали пропонувати йому різні смаколики. Соковиті стеблинки трав воно теж їсти не стало, а от молочко звірятку сподобалося. Можливо, ти левеня, питали діти, тільки чомусь смугасте. Давайте почекаємо до вечора і запитаємо у батьків, запропонувала мудра вихователька.
Що тут питати? Це ж кошеня.
Розумієш, Неслухо, звичні нам кішки в Африці частіше за все живуть у містах, а не ходять по савані разом з леопардами і левами. Маленький гість виявився дуже рідкісним звіром. Ввечері вихователька запитувала про новеньку усіх батьків, але ніхто не знав, чий це малюк. Так і залишилося звірятко ночувати у дитячому садку. А наступного ранку до дитячого садка прийшла гостя. Ну, звичайно, це була кішка, мама сумного звірятка. Малюк дуже їй зрадів, а потім розповів, як вчора ловив коників і так ними захопився, що пішов далеко-далеко від дома. Кошеняті ще пощастило, що воно потрапило не куди-небудь, а до дитячого садка, де воно знайшло і справжніх друзів, і добру виховательку. З тих пір кошеня стало приходити до дитячого садка кожного дня, тому що там було цікаво та весело.
Дивіться, тітонько Сово.
Так, наша історія дуже сподобалася папужці.
І мені теж. Тітонько Сово, я навіть вирішив написати оголошення. У кого пропав папужка, приходьте до тітоньки Сови.
Прекрасна ідея! Не будемо її відкладати. Зараз і напишемо. І я впевнена, що ми обов'язково знайдемо хазяїна папужки, і він не буде більше сумувати. На все вам добре, малята!
До побачення, малята!